У важкодоступній високогірній долині річки Хунза, на стику грізних хребтів Гімалаїв і Каракоруму, там, де сходяться кордони Пакистану, Індії та Китаю, живе унікальний народ, чиє існування кидає виклик сучасним уявленням про медицину, харчування і сам спосіб життя. Хунзакути, або буріші, як вони самі себе називають, вже понад століття є об'єктом пильної уваги вчених, антропологів і шукачів секретів вічної молодості. Їхній побут, традиції, здоров'я і світоустрій сповнені дивовижних фактів, які здаються неймовірними в нашому стрімкому і повному стресів світі. Це не просто етнографічна група, це жива лабораторія з вивчення можливостей людського організму і духу. Долина вічної молодості – сто двадцять років – не межа. Активне довголіття як норма, мабуть, найвідоміший і найдивовижніший факт про хунзакутів – їх феноменальне довголіття. Середня тривалість життя тут впевнено перевищує сто років, а стодвадцятирічні старці – аж ніяк не музейна рідкість. Більш того, вони не просто доживають до цього віку, а зберігають вражаючу фізичну і соціальну активність. Чоловіки в вісімдесят-дев'яносто років спокійно працюють в полі, беруть участь у будівництві іригаційних каналів, грають в рухливі ігри з м'ячем, а жінки навіть у похилому віці народжують здорових дітей. Один з найвідоміших випадків, що потрапив до звітів західних дослідників, хунзакут, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році приїхав до Лондона і, на подив митників, заявив у декларації, що йому і приблизно сто п'ятдесят років. Його документи, хоч і не підтверджували цю цифру точно, вказували на вік, що значно перевищував століття. Для хунзакута сивина в бороді й зморшки – не символ старечості, а знак мудрості і поваги. Вони залишаються повноправними членами суспільства, до їхніх порад прислухаються, а їхній досвід є головним керівництвом для молодого покоління. Абрикосова дієта, їжа як філософія і ліки, головний секрет їхнього здоров'я і життєвої сили криється в харчуванні. Раціон хунзакутів вкрай аскетичний і складається майже виключно з продуктів рослинного походження. Його беззаперечною основою протягом тисячоліть є абрикоси, свіжі в короткий літній сезон і сушені, курага, протягом довгої зими. Місцеві жителі кажуть, хунзакут – це той, хто харчується абрикосами. Вони вживають в їжу не тільки м'якоть, але й розмалюють кісточки, щоб отримати цінне масло, а макуха йде в хід як поживна приправа. Пшеничні та ячмінні коржі, трохи сезонних овочів, картопля, морква, ріпа, гарбуз, бобові, горох, сочевиця і невелика кількість сиру з овечого або козячого молока. Ось і все їхнє меню. М'ясо, в основному баранина, з'являється на столі вкрай рідко.
Один-два рази на рік під час великих свят, таких як Ноурус, день весняного рівнодення. Такий раціон, багатий вітамінами, особливо вітаміном бе сімнадцять, що міститься в кісточках абрикоса, якому приписують протиракові властивості, мікроелементами та антиоксидантами, є еталоном здорового та збалансованого харчування. Цікаво, що в рік, коли долину відвідував відомий британський дослідник Роберт Маккаррісон. Він зазначив, що хунзакути споживають в середньому всього тисячу дев'ятсот тридцять три калорії на день, включаючи п'ятдесят грамів білка і тридцять шість грамів жиру, що значно нижче сучасних норм, але при цьому повністю забезпечує їх енергією для важкої фізичної праці в горах. Голодна весна і культ чистоти, загартування духу і тіла – ще один дивовижний звичай, який може шокувати сучасну людину, це щорічний період голодної весни. Протягом двох-чотирьох місяців, коли закінчуються торішні запаси, а новий урожай ще не дозрів, хунзакути практикують вимушене голодування. Вони практично нічого не їдять. Єдиним їхнім харчуванням в цей час стає напій з розмочених сушених абрикосів і талої води з льодовиків. Вчені дієтологи і геронтологи вважають, що ця багатовікова практика є найпотужнішим фізіологічним стресом, який мобілізує захисні сили організму, запускає процеси аутофагії, клітинного самоочищення, оновлює клітини і сприяє активному довголіттю, виступаючи природним аналогом сучасного лікувального голодування. Це щорічне перезавантаження метаболізму. Крім того, цей народ – затятий прихильник ритуальної та побутової чистоти. Вони регулярно миються в крижаній воді гірських річок, що є ефективною формою загартування та стимуляції імунної системи. Вони ретельно стежать за гігієною свого житла, одягу та посуду. У їхньому суспільстві, завдяки цьому, а також ізоляції долини, практично невідомі такі бичі цивілізації, суспільство без стресу, злочинів і воєн, етика простого життя, але довголіття хунзакутів – це не тільки питання фізіології. Їхнє ментальне здоров'я і соціальний устрій не менш унікальні. Це одне з найбільш миролюбних і психологічно стійких суспільств на планеті. У їхній культурі повністю відсутні такі поняття, як крадіжка, вбивство і насильство. У них немає в'язниць, поліції і судів. Тому що в них просто немає необхідності. Конфлікти, які все ж іноді виникають, вирішуються радою старійшин через спокійний діалог, переконання і примирення сторін, вони не знають, що таке невроз, панічна атака або клінічна депресія. Їхня філософія життя проста і геніальна – не метушитися, не гнатися за багатством і статусом, працювати в міру сил на своїй землі, поважати старших.
Любити дітей і радіти тому, що маєш, сонцю, врожаю, спілкуванню з близькими. Відомий радянський лікар-геронтолог Юрій Ніколаєв, який вивчав феномен хунза, відзначав, що їх секрет криється в постійному тренуванні адаптаційних механізмів до холоду, голоду, фізичних навантажень і психологічних труднощів. Їхнє життя – це безперервний процес загартування. Загадка у білих королів і таємна мова, питання без відповідей, є у цього народу і своя глибока історична загадка. Зовні хунзакути сильно відрізняються від сусідніх народів Пакистану і Афганістану, у них часто світла, оливкова шкіра, блакитні або зелені очі, правильні риси обличчя. Вони нагадують жителів Південної Європи. Існує кілька гіпотез про їхнє походження. Згідно з однією з найромантичніших, вони є нащадками воїнів армії Олександра Македонського, які відстали від основних сил під час його індійського походу в четвертому столітті до нашої ери і заснували тут своє поселення. Інші теорії пов'язують їх з давніми індоєвропейськими міграціями. Ще один унікальний феномен, що ставить вчених у глухий кут, їхня мова – бурушаски. Вона є мовою ізолятом, тобто не має жодних доведених родинних зв'язків з жодною мовою світу, ні з індоєвропейськими, ні з тюркськими, ні з синотибетськими. Вчені лінгвісти досі б'ються над розгадкою його походження, що лише додає таємничості й ауру загадковості цьому народу, який немов зійшов зі сторінок стародавніх легенд. Загрози сучасності та надія на майбутнє. На жаль, у двадцять першому столітті ідилічна ізоляція долини Хунза поступово закінчується. Будівництво доріг, розвиток туризму і проникнення елементів західної цивілізації несуть для хунзакутів не тільки благо. У їх раціон починають проникати рафіновані продукти, цукор, біле борошно і консерви. Молодь все частіше виїжджає до міст у пошуках іншого життя. Лікарі та дослідники з тривогою відзначають, що у нового покоління, яке відходить від традиційного укладу, почали з'являтися хвороби, раніше немислимі для долини – карієс, гіпертонія, ожиріння. У світі, де високі технології і складна медицина прагнуть продовжити людське життя, народ хунза служить живим нагадуванням і наочним уроком про те, що справжні ключі до довголіття і щастя, можливо, набагато простіші і природніші: чиста природа, помірність і усвідомленість в їжі, постійна фізична праця на свіжому повітрі, душевна рівновага, міцні соціальні зв'язки і гармонія з навколишнім світом. Їхня долина – це не просто географічне місце на карті, а справжній острів здорового глузду і вікової мудрості в бурхливому океані сучасної цивілізації, чий досвід безцінний для всього людства. Дуже цікаві факти, чи не так? Що ви про це думаєте? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал.